У НАБУ розповіли деталі затримання замміністра на хабарі 400 тисяч доларів. Національне антикорупційне бюро 21 січня затримало на гарячому першого заступника міністра розвитку громад та територій України Василя Лозинського через розкрадання бюджетних коштів під час отримання хабаря. Сьогодні НАБУ розкрило деталі. Влітку уряд виділив 1,68 мільярда гривень на забезпечення українців взимку світлом, теплом і водопостачанням. Посадовці уклали договір з підприємцями за завищеними на майже 280 мільйонів гривень цінами. За це бізнес мав передати держслужбовцям ці ж гроші як винагороду. Під час обшуків в офісних приміщеннях фірм виявили майже 2 мільйони гривень готівки. Один з учасників злочинної схеми намагався вночі виїхати за кордон. Його затримали. Замміністра Лозинського сьогодні звільнили. Слідство триває. Чи це погано? Дуже, адже підриває довіру іноземних партнерів. Чи це добре? Так, адже показує ефективну роботу правоохоронних органів, і для інших це буде застереженням. Перше посадовця такого рангу в Україні затримали. Нагадаю, що в США ведеться слідство щодо екс-президента, тобто система працює так, щоб відповідальності ніхто не уникнув. До цього йдемо і ми, сильних інституцій в Україні, щоб кожен розумів, що рівність тут діє.